Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. У період з 26 листопада по 1 грудня військові частини та підрозділи морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України продовжували виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За тиждень морським піхотинцям вдалося знищити особового складу понад 70 окупантів, один бронетранспортер, 2 одиниці причепної артилерії, 3 одиниці автомобільної техніки, 1 зенітно-ракетний комплекс, 1 міномет, 8 безпілотних літальних апаратів, а також 2 сховища з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 19 суден покинули українські порти із понад півмільйоном тонн зерна та інших продуктів харчування на борту. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 134 судна, з них 27 суден продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 144 судна, з них 37 суден рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом же на сьогодні ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться до 9 ворожих кораблів для контролю морських комунікацій. В Азовському морі знаходяться 2 ворожих кораблі. В Середземному морі 9 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп яких становить 76 ракет. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!